Новий закон про мобілізацію посилює відповідальність за ухилення від призову. З вісімнадцятого травня чоловіків, які намагаються незаконно перетнути кордон або перебувають у розшуку, доставляють до Т Ц К. Чи були такі випадки на Буковині та яка ситуація біля місцевого центру комплектування? Про це далі.
Військовозобов'язані продовжують оновлювати свої військово-облікові дані. Біля Чернівецького військкомату щоранку приходять чоловіки та жінки. Чи виникають проблеми, питання при оновленні даних? Та чи вперше прийшли до Т Ц К? Вперше прийшли до Т Ц К?
Так. Доброго дня.
Прийшли оновлювати свої дані?
Так. Ну, не вперше, я вже оновлював рік назад.
Чи не боялися прийти до Т Ц К?
Ні, не боявся.
Що було незрозуміло при оновленні даних?
Минулий раз? Та все було зрозуміло. Мене по стану здоров'я, просто я там лікувався трошки, от зараз ще раз прийшов оновити.
А де дізнавалися інформацію про закон про мобілізацію?
В інтернеті, між друзів, там, в інтернеті.
З кимось радилися щодо оновлення даних?
Ні, сам прийшов. То мене тато на війні воює вже другий рік. Він зараз в Харкові. А то я прийшов.
Це вже не перший раз. Це вже, це вже тиждень я сюди бігаю.
А чому?
Черги. Навіть по електронним записам дуже великі черги.
Тобто за ці дні не вдавалося навіть зайти?
Ні, зайти вдавалося, але не вдавалося зайти, пройти всі кабінети, які потрібно. Просто дуже багато людей.
А що було незрозуміло при оновленні даних?
Та все було зрозуміло. Просто дуже багато людей, не встигаєш всі кабінети пройти. Все було зрозуміло, були надані зразу списки, які документи потрібно, тож все було на сайті написано. Але дуже багато людей, дуже великий наплив. От. І просто-напросто за день пройти хоча б два кабінети ще можливо.
Ви в електронній черзі зараз?
Зараз в електронній чекаю. Кожен раз записуюсь в електронній черзі, але все рівно потрібно чекати. Тому що ті люди, які не встигли вчора пройти, їхня черга переноситься на сьогодні.
Що дізналися нового про оновлення військово-облікових даних в черзі?
Нічого.
Вперше прийшли до Т Ц К?
Е, ні, позавчора ще був.
Чому прийшли?
Е, двадцять четвертий за ВІН-кодом.
Ви оновлювали свої дані.
Так, оновлював дані.
А з якими проблемами стикалися при оновленні даних?
З тим, що м, працює погано е, цей оберіг. Дуже, ну, просто тут дуже мала пропускна здатність людей на те, щоб е, записатися. Бо в мене не було ВІН-кода, треба було оновити дані, отримати ВІН-код там. То сьогодні от я йду отримати просто ВІН-код. Ну, просто нас записали і сказали прийти пізніше. Е, Це про технічні проблеми в основному, а так то насправді нормально. Багато людей е, в інтернеті лякали тим, що тут е, таке, таке, насправді цього всього немає. Спокійно, просто самому вічливим бути, і з вами теж буду вічливим. Ніяких проблем ос- таких соціальних не, не було. Так.
Що дізналися нового в черзі про оновлення військово-облікових даних?
Макс- Абсолютно все. Порядок черг, порядок кабінетів. Тут ми, ми вже так, знаєте, з- з- зродилися <laughs> в черзі. Один одного вже знаємо, тому і так. Ну, прийшов сьогодні, побачив людей, які зі мною в черзі стояли в Т Ц К позавчора.
Вперше прийшли до Т Ц К?
Так. Обновлюю дані. Чекаю чергу.
Чи не бо- побоялися прийти до Т Ц К?
Ні, я не боюся, я студент, тому просто обновити. Та нічого такого.
Що було незрозуміло при оновленні даних?
Ну, я хотів обновити дані в, в онлайн-приложенні, але він не працює у мене чогось, тому приходиться і так іти офлайн. Тому поки що додаток не працює нормально, тому приходиться так.
Де дізнавалися інформацію про закон про мобілізацію?
В інтернеті, по новинам. Таке. Сказали прийти, я приходжу. Плюс я ще закінчую коледж, та й треба документи. Тому якось так.
З кимось радилися щодо оновлення даних?
Ні, сам вирішив. Просто. Мої знайомі були проти, але треба зробити це.
Чоловіків, які намагаються незаконно перетнути кордон або перебувають у розшуку, прикордонники передають поліції.
Найчастіші ситуації, в яких ми можемо виявити когось або не виявити, це безпосередньо на державному кордоні, коли хтось намагається порушити державний кордон, незаконно перетнути його і був затриманий, або під час перевірок на контрольних постах, яких, ви знаєте, у нас чимало і по області, і між областями. Людина підпадає під певну перевірку і може бути виявлено, що людина знаходиться по лінії Т Ц К в розшуку. Якщо людина знаходиться в розшуку по лінії Т Ц К, то вона передається нами Національній поліції, бо розшук саме людей веде Національна поліція. А далі вже, наскільки нам відомо, вони передають в Т Ц К.
Дані про військовозобов'язаних, які є порушниками, передають у Т Ц К. У військкоматі коментувати щодо кількості ухилянтів, які поліція до них направила, поки що не готові. Інформацію від них очікуємо. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.